До нашого ефіру ми долучимо Ігоря Козловського, релігієзнавця, поцікавимося його думки стосовно цього питання. Отже, пане Ігоре, добрий день.
Вітання.
Отже, дивіться, тут така ситуація закрутилася навколо Києво-Печерської лаври. Ченці не хочуть покидати це місце. За законами України вони припинили, не продовжили договір із УПЦ МП. От, і за всіма законами юридично вони мали покинути це місце. Але скажіть мені, будь ласка, з точки зору релігії, чи по-християнськи це залишатися в тому місці, де тобі більше не раді, звідки тебе просять вийти?
Це залежить, можливо, від кута зору. Ми дивимося, зрозуміло, як світська держава на закони, і ті закони на стороні саме української держави, тому що всі приміщення, які знаходяться на цій території, це власні заповідника, заповідної території. І ця заповідна територія, яка, коли її передавали в користування Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, була домовленість, що вони будуть доглядати, не реконструювати без дозволу влади, не будувати нові будови. І коли комісія почала досліджувати це питання, з'ясувалося, що ці домовленості порушені, в тому числі навіть виявили суборенду, що, як ви розумієте, ну, практично неприпустимо, да, маючи безкоштовне користування, заробляти на цьому гроші. І тому держава розриває ці домовленості. Церква має своє бачення. Зрозуміло, що це бачення виключно релігійне, виключно з точки зору саме не української загальної історії, а саме релігійної історії в інтерпретуванні самої церкви. І тому вони бачать в цьому там певну свою правду. Але те, що вони опираються закону, то зрозуміло, що це не є християнська позиція. І їх реакція також не є до кінця християнською, тому що в Новому Завіті чітко написано або по любові, або по закону. Якщо вони не хотіли би, щоб між державою і церквою були нормальні стосунки, дійсно домовленість як між українською державою і українськими громадянами, вірянами, тоді спрацьовує закон. І цей закон повинен дійсно зараз домінувати. Домінувати в цих відносинах, і сама церква повинна це зрозуміти. І якщо вона цього не розуміє, то ми зараз живемо, зрозуміло, в часи складні, і ці складні часи диктують нам, можливо, іншу оптику, іншу поведінку. Під час війни все розділяється навпіл, і Є ті, хто демонізують цю ситуацію, є ті, хто ідеалізують представників Московського патріархату, я маю на увазі їх вірян. І той же митрополит Павло в їх баченні, ну, майже святий. З точки зору іншої частини громадянського суспільства радикальної, він уособлює собі демонічні риси. От як цим розібратися, це якраз проблема і держави, і громадянського суспільства.
Пане Ігоре, от з точки зору демонізації, от ви кажете, що певна частина прихильників УПЦ МП вважає митрополита Павла ледь не святим. А що говорить про це християнська релігія? Чи може ледь не святий жити у таких багатствах, пересуватися на найдорожчих мерседесах, носити такі коштовні годинники, вдягатися у надзвичайно дорогий одяг, який не може дозволити собі переважна більшість вірян, прихильників Української православної церкви Московського патріархату?
Ну, ви праві в тому, що це є, скоріше, стосується не його діяльності як митрополита, а скоріш його моральних чеснот. Перед нами людина, яка забула про те, що через нього повинен говорити Христос, і що він уособлює його тут на землі. Його поведінка, за його поведінкою, за тим, як він живе, люди виносять судження стосовно того, що є християнство. І оце якраз і є ознакою загального роздратування і навіть таких радикальних і позицій представників громадянського суспільства, що людина не відповідає тим важливим чеснотам, які повинні бути в людині, яка проповідує Євангеліє, проповідує Христа.
А чому тоді прихильники УПЦ МП, прихожани цієї церкви, виправдовують митрополита Павла або просто відмовчуються, не бажають відповідати на запитання журналістів, чи вважають вони це нормальним, те, що він носить такий дорогий одяг, і таким чином ну, не висловлюють свою позицію, а приймають її?
Оце є головна проблема. Головна проблема в свідомості людей. Коли ми бачимо, що люди борються за храми, ну, головне – це люди. Нам треба боротися за людей. І ми бачимо, що ця свідомість людей в багатьох випадках є окупованою. А окупована свідомість, свідомість, яка має вже свої наративи, свою внутрішню розповідь, вона дивиться на світ інакше, ніж людина, яка знаходиться поза церквою або знаходиться по інший бік, і у неї інша оптика. Оця інша оптика не бачить, зрозуміла, у цих моментів, про які ви зараз говорите. Вона не вносить їх в свою внутрішню розповідь стосовно цієї людини. І це, ви знаєте, і характерно взагалі для церкви, для православної церкви. Я бачив таких людей, я займаюся цим вже майже 50 років, і бачив людей, які вони називали старцями. Ці старці були там і алкоголіками, були і людьми, які поведінка яких і навіть з точки зору звичайної моралі не відповідала. Але люди бачили в них такого юродивого, святого. І це наповнення не те, що сама людина є, а як ми чим її наповнюємо, от наш погляд. І цей наш погляд може змивати оці моменти, які так чи інакше нас можуть дратувати.
Зрозуміло, що ж, дякую вам за вашу думку, дякую за розлогі докладні відповіді. Сподіваємося побачити вас у нашому ефірі ще. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Козловський, релігієзнавець.